В першу чергу я хочу вас привітати, що ви приділяєте увагу. Я рада розказати про себе, але буде трошечки невеличка передумова, чому саме так. Бо дійсно людина має вибір. Кожна людина має вибір. Сьогодні так сталося, що в Робоскул ГУРТОМ діти не навчаються, бо викладачі відсутні. Я тут, команда тут, от, і локація закрита. А, але я не хвилююся. Я дійсно щаслива, що я тут. Я Ковальова Тетяна, власниця Робоскул ГУРТОМ, голова правління громадської організації Всеукраїнське об'єднання ГУРТОМ. Приїхала сюди познайомитися з вами, щоб розказати вам про свій освітньо-соціальний проєкт Robotics STEM. Вот. Тому що саме сьогоднішній день важелі привели мене на такий вибір. І я впевнена, що я виграла. Так, для того, щоб ми трошечки змогли відгукуватися один до одного, я розкажу про свою мету і цінності, бо нас усіх е, це рушить. Моя мета – це навчати дітей і дорослих з улюбленого напрямку робототехніка та програмування так, щоб не завдати собі пошкоджень. Реально, щоб не завдати собі пошкоджень. Але цінність моєї діяльності полягає в тому, що я маю баланс об'єднати соціальні проєкти і комерційні проєкти. Вот. Для того, щоб в наших життєвих проблемах дійсно масштабувати те, що хочеться. Зараз я поясню це. На прикладі викладачів. Можливо, хтось серед вас вже хотів зайнятися STEM, впровадити це в своєму закладі, або самостійно це зробити. Але не наважуйтеся якимось певним часом, да? Там все не на часі, все не на часі, бо дороговартісна ця історія. Вот. Або, на прикладі, подивимося зі сторони батьків. Вони вже давненько так приглядаються на ці рекламні пости, а що ж там таке цікаве, воно дуже яскраве. Але не наважуються, бо не знають, чи варто спонсорувати це. Бо іноді воно виглядає як гра, а не як навчання. І моя цінність заключається в тому, щоб у ці всі а, важелі сумніння максимально змінімізувати до нуля. От і все. І за допомогою моєї діяльності, яка вже триває вісім років, <laughs> я сама в шокі.
Я, знаєте, коли не думаєш про число, якось нормально. Але коли дивишся архів і бачиш, скільки всього вже сталося, то да, це число це стільки років дуже внушає. Я буквально сьогодні вранці цей слайд добила. Думаю, ну чому ж так сталося? Чому я тут? Бо це довіра. Це довіра людей, які в мене вірять. Вот. Я завжди робила так, щоб, щоб гуртом запам'ятали діти, батьки. Ну, а потім пішла цепна реакція. Викладачі, організатори, партнери. Тому саме довга праця, партнери та друзі привели мене до грантової діяльності. Чому я написала в назві свого, е, своєї теми, що робототехніка – це не міф, а реальність? Бо саме взаємодія декількох китів е, різних кластерів допомагають.